Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Е, Ця погода внесла дуже різкі корективи в наше життя. Дуже багато появилося роботи, яку не планували. Тому збилася геть із графіка, нічого не встигаю, не знаю, за що хвататися. Е, Після заморозку, тут в дворі ще заморозку не було, то в п'ятницю позаносили, полуницю занесла, всі квіти, які були на вулиці, позаносила сюди в альтанку. Тут позакривали, там вікна в нас зроблені, і тут чоловік в суботу зробив вікно. Але в п'ятницю ще закривали ганчірками, тому що ну, треба було закрити, бо боялися, щоб нічого не померзло. Тому позносила все сюди. Ну, звісно, і тут помічники, тут як тут. Поскладали, де що як було. Будемо потім розбиратися, тому що зараз немає часу. Ще минулої неділі купила, чи в середу, не пам'ятаю вже, в середу, здається, ну, неважливо, купила таку емаль алкідна для яхт і кораблів. Це яхтина фарба, хороша, повинна служити довго. Колір гнилої вишні взяла. І так як показувала минулі вихідні, чоловік зробив двері до погріба. Хочу пофарбувати, тому що сьогодні вже на ніч передають дощ. І не знаю, там холодно, дощі. Хочу хоч один раз покрити фарбою, тому що суха доска, шкода, щоб вона пропиталася вологою, тоді вже зараз не знаю, висохне, не висохне, тому хочу зробити сьогодні це. Хоча вже роботи дуже багато зробила, займалася кімнатними квітами, бо полить треба було край, а почала поливати, треба було поприбирати, дещо потрошки готую, що щось заносить, щось буду продавати, тому треба все до ладу привести, тому півдня провозилася з квітами, зараз займаюся цим. Я таку фарбу взяла, колір гнилої вишні, мені подобається, трошки екран не передає, і буду фарбувати свої двері. Починаю спочатку зверху. Ще на городі нічого не прибирала, нічого не знаю коли. Спочатку думала приберу, потім думаю, хай може після дождя. А тепер дивлюсь, щось прогноз погоди невтішний. Якщо вже буде так і холодно, то не знаю. Якщо задощиться, то попробуй тоді залізти на той город і поприбирати. Ну, вже як буде. Що встигнемо, то встигнемо. Стараюся робити, що в першу чергу треба, а воно все в першу чергу треба. Щіточка після лаку погано не, не розпрацювалася.
Ну от, зверху покрасила. Тепер буду красити всередині, ще зверху надо. Так. Купила здорову банку, думала багато чого покрасити. Тепер не знаю, як з цією погодою. Чи ще вдасться щось робити, чи не вдасться. Вже не знаю. Планів було багато, але не все так, як хочеться, виходить. Але хоч один раз пройду ці доски, щоб вони не набрали багато вологи, щоб були сухенькі. Фарба загуста треба. Вже і розводила трохи, все рівно густа. Треба ще розводити. Ну і так далі, друзі, працюю. Сподіваюся, ну вона наче швидко сохне. Є, якщо навіть і геть не висохне, то все одно підтряхне, щоб двері можна було закрити. Я думаю, коли буде дощ іти, то буде стікати. Друзі, пофарбувала з двох сторон. Тут і тут все добре. І з цієї сторони все пофарбувала раму, все. Хай підсихає, у мене ще є, я думаю, години півтори-дві, щоб воно підтряхло. А я ще можу піти й попрацювати на городі. Свої грушки треба зібрати урожай. Урожай, звичайно, у нас тут в цьому році сильний, але з усього то хоч грушки є. Трошки є червиві, але вже що маємо, то маємо і за це дякуємо. Вони довго не зберігаються, так що треба їх в першу чергу їсти, ще й мурахи допомагають.
Вже трохи попадали. І все, що було на дереві, ще збираю. Що попадало, я ж кажу, вони довго зберігатися не будуть. Будемо їсти в першу чергу. Та й це курочка можна викинути. Грушка смачна, але я ж кажу, довго не зберігається. Ну, таку кількість то ми з'їмо. І білий налив наш. Повторний урожай. Яблучко пожовкло, відірвалось легенько, не знаю, яке на смак, але походу за другим разом достигло. А я вдягаю другі перчатки і приступаю до прибирання городу. Бачите, все чорне. Дивіться, яке гарне небо. Стала і замилувалася. А там затягує. А там за хмарок сонечко виглядає. Сьогодні трошки і пах похмуро було, і сонячно було, така погода. Хоча передавали на цілий день, що буде похмуро. Повиривала помідори всюди. Треба повиносити. Там повиривала все. І ще залишилось декілька баклажанів. Саме тяжче рвати баклажани. Ці взагалі, видно, десь тут ходила, трошки притоптала. Взагалі неможливо вирвати, тому зараз підкопаю і приберу. Ну.
Дивіться, попускало росточків. Можна було б десь посадити, але де їх садити? Що виривала, понаходила помідори, баклажани, яких не замітила раніше. Позбирала. І ось в мене розквітає ще якась хризантемка біла. Якщо не буде ще морозів сильних, то має розкритися. І, друзі, малина ще не померзла. Ну, ягодки деякі померзли, але взагалі є. Не дуже крупна в цьому році, але є. Все повиносила. Тут уже порядок. Хризантеми геть і не відкриваю, не знаю, буде дощ, я думаю, через агроволокно все рівно воно має пройти. Якщо буде той дощ, бо тільки обіцяють, а там хто його знає. І ще мені треба тут прибрати перчики, з яких нічого так і не було. Там он. І, не знаю, ще гладіолуси. Ну, гладіолуси сьогодні точно не буду, не знаю. Взагалі-то в жовтні завжди викопувала. Вони вже, звичайно, сохнуть, але сьогодні не встигну. Побачимо, як завтра не буде дощу, то може завтра викопаю. Кукурузу прибрати треба. Трохи кидала курям, але всю не встигла. Бачите, померзла вже. Те, що зелене, стало таке сіро-зелене. І тут в мене ще трошки помідорів, зараз повириваю.
Ну, ще роботи вистачає. Ще там кукуруза є, там, по-моєму, попкорн. І цукрову садила, але щось я туди не дивилась, не знаю. Мені здається, що там тільки посходив попкорн. То треба буде повиламувати. Ну, ще трошки попрацюю. От, друзі, основне поприбирала, трошки заморилася, але задоволена. Сонечко вже давно заховалося. Як завжди, я ще на городі. Залишилась кукуруза. Ну, дещо там, не знаю, позагрібати, поприбирати. А так, в основному, а, і ще гладіолуси. А так, в основному вже все прибрано. Так що готові до перебивання города. Не знаю, сідерати мої не сходять, може, дощик піде та зійдуть, ну не знаю. Не знаю, буде, не буде, хмарки такі ходять, але що там буде, не знаю. А на цьому, друзі, все. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся. До речі, друзі, дивиться сімдесят відсотків не підписаних. Це мій труд, і я б хотіла, щоб ви поважали цей труд. Якщо ви мене дивитесь, підпишіться, вам це нічого не коштує. А для мене це і підтримка, і буде капати якась копієчка. Так що, друзі, хто мене дивиться, кому цікаво, підписуйтеся. Ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення. Пишіть коментарі, мені дуже-дуже приємно читати ваші коментарі, це зворотній зв'язок. Я бачу, що вам цікаво, кому, кому цікаво. Так що, друзі, всім всього найкращого, до нових зустрічей, пока.